Вітаю, товариство! Тиск громадської думки щодо права громадян на володіння зброєю самозахисту примушує очільників ем ве ес загравати з суспільством. Нібито вони вже не проти володіння нами пістолетами, але традиційно є маленькі поліцейські але. Сьогодні ми розберемо деякі моменти з інтерв'ю заступника голови Нацполіції Андрія Нєбитова в виданню «Телеграф» і подивимося, що стоїть за його словами, а ви поки заходьте на нашу монобазу і ставайте збройовими лобістами. Все дуже просто, з вас підписка, а з нас подарунки та розіграші. Поїхали!
На жаль, є випадки, коли навіть досвідчені військові, маючи із собою зброю, не встигають її навіть дістати під час раптових нападів.
До чого тут досвідчені військові, які не встигають дістати зброю під час раптових нападів? Про кого йдеться? Про полковника ес бе у Івана Воронича? Та від ретельно спланованого злочину або замаху на життя взагалі врятуватися дуже складно. Це не потребує пояснень. Наприклад, у Сполучених Штатах, попри всю державну охорону, примудрились навіть президента Кеннеді вбити, тож це взагалі не аргумент. А ось у мене виникло зустрічне запитання. А де знаходиться поліція, коли таке трапляється? Де була поліція, коли вбивали Івана Воронича, Ірину Фаріон, Дем'яна Ганула або того бідолашного власника шиномонтажу на Троєщині? Поясніть, будь ласка, як так трапляється, що поруч з тими, кого вбивають, ніколи не буває поліції? Ніколи. Тоді в чому полягає ваш захист, за який громадяни вам гроші платять? У пошуку вбивць після вбивства? Так а яким чином це допоможе загиблим? Якщо всім очевидно, що в момент нападу поліції не буде поруч, то чому б громадянам не захищати себе самостійно власною зброєю?
Після звільнення Київщини та інших областей на деокупованих територіях залишилась певна кількість нелегальної зброї, що потрапила до рук цивільного населення. Державою надано можливість задекларувати цю зброю. Сьогодні людина може прийти, зареєструвати вогнепальну зброю і мати її легально до кінця воєнного стану і дев'яносто днів після.
Яка чудова пропозиція. Залишилось тільки розібратися, чому ж люди не йдуть декларувати зброю. Можливо, тому що на власні очі побачили, що відбувалося на Київщині та окупованих територіях, коли вони залишились беззбройними сам на сам з ворогом. Чи, може, вам просто поганий народець дістався, неслухняний?
Нам слід розуміти, що у щоденних зведеннях є інциденти, які пов'язані з використанням нелегальної зброї. Десь підліток влаштував стрілянину з автомата, який хтось привіз з фронту. Минулого місяця на Миколаївщині жінка знайшла гранату у свого чоловіка, принесла її на подвір'я до подруги і підірвалась. Загинула сама і вбила трирічну дитину.
Нелегальна зброя – це завжди небезпека. Бо навіть якщо ви вмієте поводитись зі зброєю, то діти, підлітки, родичі можуть не вміти. І все це матиме трагічні наслідки.
Це вже стало доброю традицією лякати суспільство підлітками з автоматами та жінками з гранатами. Запам'ятайте, друзі, якщо в дискусії про зброю для цивільних згадують гранати, це чиста маніпуляція. Давайте поясню чому. Гранати – це не зброя, а вибухові речовини, які ніколи не продавалися і не будуть продаватися в зброярських магазинах. Зі зрозумілих причин гранат на руках зараз дійсно багато. Але їх треба просто викуповувати, щоб потім не розгрібати наслідки їх використання. Але це, напевно, для них вища математика. А щодо стрілянини підлітка з автомата, ну і таке може трапитись в країні, де кількість незареєстрованої зброї вимірюється мільйонами одиниць, а влада не вживає дієвих заходів, щоб зупинити зростання чорного ринку зброї.
Кожна людина має право на захист і самозахист. Поліція концептуальна за те, щоб люди мали зброю, в тому числі короткоствольну, але за певних умов. Перше – створення культури поводження людей зі зброєю. Це передбачає і наявність особистої відповідальності, і можливості навчання, як з нею треба поводитись, які є заходи безпеки тощо. Друге. При реалізації права на придбання короткоствольної зброї ми повинні забезпечити право на безпеку інших громадян.
Який пасаж? Поліція концептуально навіть вже за короткоствольну зброю, але бракує наявності особистої відповідальності. Таке враження, ніби громадяни несуть особисту відповідальність за будь-які правопорушення, а за зброю не будуть нести. Це про що взагалі? І ще ми повинні забезпечити право на безпеку інших громадян. А як ви зараз цю безпеку безпечну забезпечуєте? Що може трапитись, якщо у законослухняних громадян буде при собі офіційно зареєстрований пістолет? Проведіть ще одне опитування в Дії та спитайте у громадян, кому вони більше довіряють – законослухняному власнику зброї чи національній поліції. Думаю, що відповідь вам заздалегідь відома. А на питання журналіста, чи погодитесь ви з тим, що після війни на нас чекає певна лібералізація в питаннях отримання легалізації та користування зброєю, генерал Нєбитов відповів таке.
двісті відсотків. Але поки зарано говорити про якісь конкретні часові рамки. Війна триває. На сьогодні ті, у кого є бажання користуватись вогнепальною зброєю, можуть долучитись до лав Нацполіції, ес бе у, зе ес у та інших структур, захищати свою землю і мати доступ до зброї.
Що це за дешеве пересмикування? На кого воно розраховано?
Кому він таку пропозицію робить? Жінкам з дітьми чоловіки, яких на фронті воюють? Чи, може, їхнім літнім батькам? Чи, може, ветеранам, які скаліченими з фронту повертаються? Людям не доступ до зброї потрібен, їм потрібна зброя для самозахисту. І врешті-решт, навіть військові, які захищають країну, не можуть собі офіційно придбати маленький пістолет для самозахисту. Навіть коментувати цього не хочу.
Національна поліція діє в полі закону. Буде прийнято нове законодавство, ми будемо його виконувати.
Так, друзі, це стандартна ем ве есівська відмазка, яку я чую вже багато років. Що ви від нас хочете, ми люди маленькі, що Верховна Рада ухвалить, те й будемо виконувати. Ну і за великим рахунком це правда, адже Верховна Рада – це законодавчий орган, а ем ве ес – орган виконавчий. Ні, ну звісно, ем ве ес вже багато років через комітет Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, в якому купа колишніх прокурорів та поліціянтів, валить всі законопроекти про зброю. Але питання сьогодні вже стоїть під іншим кутом. Вже всім зрозуміло, що розраховувати на цей склад Верховної Ради України, бездіяльність якої призвела до катастрофічного стану з безпекою громадян, занепаду стрілецької галузі та захмарного обігу незареєстрованої зброї, не має жодного сенсу. Депутати досі не ухвалили адекватний закон про зброю. І цьому може бути лише кілька пояснень. Або вони нічого в цьому не розуміють і не хочуть розбиратися, або вони розуміють, але повністю втратили свою суб'єктність і не здатні відстояти волю громадян як представницький орган народу. Я не знаю, коли відбудуться наступні вибори до Верховної Ради, і вони нам точно не потрібні під час війни. Але коли б вони не відбулися, ми маємо чітко усвідомлювати, що до наступного складу ве ер у не має права потрапити жоден з депутатів, які зараз в ній знаходяться. Це має бути для них політичною відповідальністю за без перебільшення злочинну бездіяльність у питанні захисту громадян. Хочете дізнатися, як це зробити? Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Поширюйте це відео, підписуйтесь та підтримуйте цей канал на МОНОБАЗІ. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.